Яка головна проблема Європи? В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Диви, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от, як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду. Дві дитини. Одна дитина це вимирання роду. Три дитини і більше це вже розмноження розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само. Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – і це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація. Просто в такій кількість, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понаборали. Але іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну по-моєму, нам понятно, да, що цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в 25 років вже п'ять дітей, як мінімум. Да, коли вона, от мені 33, я ж той тої самої історії болію. Я ще ні разу ні жонатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само в них немає там ні сім'ї або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити освіту, Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої. Арабський світ просто буре одружується і народжує. І штампує, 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 штампує і а, просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре.